Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Також буде трішки королівської родини Монако і навіть Норвегії. Що там був за слив плану похорону короля Чарльза? Що там за фото Меган на яхті ще з якимось іншим чоловіком? Та багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. The Telegraph зробили величезний злив планів похорону короля Чарльза. Ця стаття у них називається «Принц Гаррі та Меган Маркл в самому серці похорону короля». За словами їх інсайдера, король береже в серці ідею примирення з Гаррі, врегулювання всіх проблем між ними і створення нормальних, здорових стосунків всередині родини. Також вони зазначають, що щоразу, коли настає час, монарх непохитний у тому, щоб його син зайняв своє законне місце в центрі родини, можливо, пам'ятаючи про цей останній шанс створити сімейну гармонію. Взагалі, звичайно, планування таких речей, як похорон, тим паче короля, планується десятиліттями наперед, тому ми розуміємо, що цей план, він був складений дуже давно, і король Чарльз просто абсолютно не хоче його змінювати відповідно до того, що вони створили багато років тому і додали туди вже Меган Маркл, додавали там вже дітей Меган та Гаррі. Видання Телеграф дізналося, що за Гаррі і Меган все ще залишаються дуже важливі ключові місця в плані похорону короля, вони будуть мати найвищі повноваження, скажімо так, під час такого заходу. Очікується, що Гаррі буде йти пліч-опліч з Вільямом, який на той момент вже буде королем, і що вони разом будуть йти на процесіях вулицями Лондону. Також Меган та Гаррі запросять взяти участь у сімейній панихіді під час похорону в Вестмінстерському аббатстві, де вони будуть сидіти разом з найстаршими членами королівської родини під час похоронної служби. Також було організовано участь Арчі та Лілібет, дітей Меган та Гаррі, в цій похоронній службі у Вестмінстерському аббатстві також. Тут важлива примітка, якщо діти цього забажають, тому що, знову ж таки, не зрозуміло, скільки їм буде років. Букінгемський палац зараз взагалі в шоці. Вони переполошилися там сильно, працівники зараз роблять все для того, щоб зупинити розповсюдження всієї цієї інформації. А тепер до цієї інформації додаємо, що про це <laughs> стало відомо майже після того, як злили момент мирних переговорів короля та принца Гаррі. Я взагалі насправді зараз здивована, що не пішло по таблоїдах інформація зі статтями про те, що ось Чарльз просто ось-ось помре і вирішив все це владнати. Насправді це просто співпадіння. Але те, що мене дивує в цій історії, ну не дивує, але ну якось така цікава ця історія, що Чарльз, не дивлячись ні на що, справді так сильно любить свого сина Це для мене якась абсолютна любов, яка має бути у батьків до своїх дітей, але в його випадку це сильно, бо Гаррі все ж таки його доволі серйозно ображав. Але тут ще є важливий аспект того, як до всього цього відноситься принц Вільям, який стане королем. Тому що після похорону Чарльза це вже будуть рішення не Чарльза, а принца Вільяма. А ми знаємо, що принц Вільям доволі категоричний в питанні принца Гаррі, по-перше, а по-друге, представників принца Вільяма, прес-служби принца Вільяма не було на тій самій мирній зустрічі. І ми взагалі досі не розуміємо, як принц Вільям відноситься до всієї цієї історії. Але ось так, Букінгемський палац зараз взагалі в абсолютному шоці намагається <laughs> сховати всі ці зливи, як тільки може. Тим часом у принцеси Кетрін дуже важлива зміна в її команді. У неї звільнилася її старша асистентка. Взагалі Наташа Арчер спочатку була особистою асистенткою принца Вільяма і принцеси Кетрін в дві тисячі десятому році аж. І з того моменту вона стала невід'ємною частиною близького оточення принцеси. На своїй службі, королівській службі, Арчер відігравала справді важливу роль. Вона перетворювала публічний стиль принцеси Кетрін до такої королівської естетики, щоб більше відображати її статус майбутньої королеви. Вона керувала її гардеробом для міжнародних турів, для королівських виходів, для всіх важливих виходів. Вона була тією, хто там підбирав її образи для фотосесії в лікарні після народження принца Джорджа. Тому ми з вами розуміємо, що вона дуже важлива людина. В дві тисячі сімнадцятому році Арчер вийшла заміж за королівського фотографа Кріса Джексона. Вони, звичайно, познайомилися на роботі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Наташа була нагороджена королівським вікторіанським орденом на знак визнання її служби. У дві тисячі двадцять другому році королівську співробітницю, яку, до речі, ласкаво називали Таш всередині королівської родини, підвищили до старшого приватного асистента принца та принцеси Уельської. До речі, все це в неї <laughs> включено в її профілі в LinkedIn. Там було написано, що її робота включала управління одягом, щоденником і всіми проєктами. А минулого тижня стало відомо, що Наташа залишає свою палацову посаду після такого кілька п'ятнадцяти років служби у принца та принцеси. Вона хоче заснувати власну приватну консалтингову команду. Ем, відомо, що офіс принца та принцеси Уельської побажав Наташі усього найкращого у її шляху, який попереду, і вони завжди будуть її підтримувати і позитивно до неї ставитися. Але, <laughs> але не було б все так спокійно, якби люди не почали відкр... передивлятися відкритий аккаунт Наташі.
Звичайно, поки Арчер працювала в палаці, то її інстаграм був закритий, ніхто не мав права дивитися, підглядати, що там вона робить. А як тільки вона перестала в них працювати, вона відкрила свій аккаунт, і світ почав передивлятися, на кого вона там підписана. А підписана вона на Меган Маркл, на As Ever і на купу друзів Меган. І тут таблоїди, звичайно, не змогли пропустити таку бомбу. Всі почали обговорювати, що це просто Кетрін підглядала за Меган Маркл, за її роботою. А потім, через кілька днів після того, як все це почало відбуватися, Наташа пішла і повідписувалася від Меган, від As Ever, від всього-всього. І це, звичайно, тільки більше привернуло увагу таблоїдів і всіх просто, кого тільки могло. Звичайно, це Наташа робила, це ж не принцеса особисто. Плюс сама ця Наташа, вона створює для себе таку важливу компанію, їй важливо спостерігати за різними зірками. Але, звичайно, тут всі почали проводити паралель з тим, що це просто Кетрін сама слідкувала за Меган. Тим часом принц Гаррі провів кілька днів в Анголі, і він повторив шлях по замінованому полю, як це колись зробила принцеса Діана. Я побачила тут коментарі про те, що а що ж це, це ж те саме поле, вже пройшло тридцять років, чого ж його не демінують. Проблема в тому, що знешкодження мін – це питання не одного дня і не одного року. Організація «Хало», за підтримки якої колись цю проходку робила принцеса Діана, тепер принц Вільям, знешкодила сто двадцять тисяч мін і сто бомб в країні. Але все одно за останні п'ять років від них загинуло найменше вісімдесят ангольців. А по всій країні все ще залишається тисяча замінованих полів. І це дуже складне питання, це дуже важкий шлях для країни, щоб знешкодити всі ці міни. Тут принц Гаррі нарвався на хейт з двох сторін. Спочатку за те, що він, типу, сам нічого не робить, все повторює за Діаною, у нього всюди Діана, Діана, Діана. Хоча тут хтось вбачає, наприклад, продовження її спадщини, знову ж таки, все, все як в житті. Кожен бачить різний аспект діяльності. А другий хейт за те, що він зробив це за день до дня народження Каміли. Типу, ось він нагадав світу про Діану, про один з її найважливіших взагалі виходів, щоб Каміла не розслаблялася перед її днем народження. Тож, ми зрозуміли, пройшов вже сімдесят восьмий день народження королеви Каміли. шістнадцятого липня, прямо за день до її дня народження, королівський флот ем, вручив їй титул нового віце-адмірала Сполученого Королівства. Це почесне звання. Це почесне звання колись було створено ще королем Генріхом восьмим в тисяча п'ятсот тринадцятому році. Роль королеви було відзначено на церемонії, яку вона відвідала на підводному човні Astute. І вона, до речі, є їх спонсором вже також з дві тисячі дванадцятого року.
Королева увійшла в історію як, по-перше, перша жінка, яка обійняла посаду віце-адмірала Великої Британії, і взагалі перша королівська особа, яка коли-небудь була призначена на цю посаду. Ця її нова посада офіційно присвоєна королем. І хтось почав розглядати це як подарунок на день її народження перед її сімдесятивосьмиріччям. Досі титул, посаду віце-адмірала завжди носили видатні морські офіцери. Останнім часом це нині покійний адмірал Лорд Бойс, який помер у дві тисячі двадцять першому році, після того, як чотирнадцять років прослужив на цій посаді. Після нагородження королева Каміла приєдналася до садової вечірки за екіпажем Astute та їхніми родинами. А вже сімнадцятого липня, в день її народження, палац випустив нові портрети королеви Каміли. На всіх вона виглядає доволі мило. Ем, приємна, доросла жінка, яка, давайте згадаємо, сімдесят вісім років, вона насправді для сімдесяти восьми років прекрасно виглядає. Що мене вразило в не найкращому сенсі цього слова, це що відбувалося під постами в Інстаграм, де вітали королеву Камілу. Люди почали масово додавати фото принцеси Діани. Це не одне <laughs> фото, не десятки, не со-, це прям сотні. Багато було коментарів про те, що вона не наша королева, відмітки про те, що вона королева-консорт, а не королева. Хтось взагалі написав: ой, а я думала, що вона давно померла. Бачите, в цьому світі, в принципі, <laughs> все стабільно. Є фанати, команда людей, які люблять Камілу, все, що вона робить, хто її підтримує. І є ті, хто її ненавидить, вважає, що вона вбила Діану. Там оці порівняння, коли порівнюють тридцятирічну принцесу Діану і там вісімдесятирічну Камілу, вся ця історія. Все в цьому світі, <laughs> як завжди. Мені буде тут дуже цікаво почитати вашу думку з приводу таких коментарів на її день народження. До речі, вже в середині серпня буде сімдесят п'ятий день народження принцеси Анни, п'ятнадцятого серпня, і до цього дня випустять пам'ятну монету. Ось такий цікавий подарунок до її такої важливої дати. У шведів також був день народження, а саме сорок восьмий день народження крон принцеси Вікторії. Вікторія та її чоловік Деніель вийшли привітати публіку біля палацу Солінден разом з їх дітьми, принцесою Естель, якій зараз вже тринадцять років, і принцом Оскаром, якому зараз дев'ять років. Кронпринцеса виглядала цікаво, вона обрала таку зелену рожеву квіткову сукню від Салоні, а Естель була одягнена в блакитну квіткову сукню. Вікторія, до речі, ще на цьому виході дуже мило цьомнула свою донечку. Король Чарльз провів інвеституру у Віндзорському замку. Серед іншого, він нагородив Леону Льюіс, поп-зірку двохтисячних. Що цікаво, її, напевно, найбільший хіт кар'єри – це Bleeding Love, як виявилося, пов'язана з Кетрін та Вільямом.
Ця пісня про розрив стосунків була випущена приблизно в той самий час, коли ще Кетрін, тоді ще Кетрін Мідлтон та принц Вільям, вони ненадовго розлучилися. І текст цієї пісні про те, як їх розлучає зовнішній тиск, але зрештою вони знайдуть шлях один до одного. Ось тепер вона отримала свою нагороду. Не, не, не факт, що за цю пісню, але ця пісня дуже мило пов'язує її з королівською родиною. Тим часом в Монако пройшло велике свято, двадцята річниця сходження князя Монако на престол. Він, звичайно, сказав свою промову, а наприкінці тепло обійняв свого сина, принца Жака, і поцілував дружину. Княгиня виглядала, ну, майже як Барбі. Взагалі, протягом більшої частини свого правління, скажімо так, княгиня Монако Шарлін відома своїм елегантним підходом до королівського одягу, але вона надає перевагу елегантним костюмам замість святкових суконь. Але останнім часом відбулася певна еволюція її стилю, і вона все частіше почала обирати сукні. На цей раз вона обрала рожеву сукню від Оскар де ла Рента. Мені неймовірно сподобалася сукня, дуже красива. Принцеса Кароліна також, звичайно, була на заході, обрала таку стильну накидку з рукавами і підвіску на півмісяць. Шарлотта Казірагі зробила таку цікаву зачіску на захід. Я думаю, вона хотіла щось типу французького пучка, але з нього занадто сильно повилазило волосся. Але все одно, звичайно, вона виглядала лаконічно та стильно. Казірагі взагалі має міцні стосунки з Шанель. Вона є амбасадоркою бренду з дві тисячі двадцятого року. В двадцять першому році вона була обличчям рекламної кампанії «Весна-літо» двадцять першого року, а в двадцять другому році вона створила неймовірне враження, коли проїхала подіумом на власному коні в їх класичному твідовому піджаку. Тому, звичайно, вона красиво, елегантно одягається. Але, в принципі, от коли збирається родина Монако, вони не зовсім виглядають в нашому традиційному розумінні як королівська родина, але точно виглядають як дуже заможна і ну дуже стильна родина. Також пройшов гала-концерт Червоного Хреста, який відбувається кожного року, це сімдесят шостий концерт. І тут для всіх шоком стало те, що княгиня сказала промову. Княгиня обрала волошкову сукню від Елія Сааб з прозорими рукавами-накидками і подякувала своєму чоловіку за невпинну працю для Червоного Хреста. Також вона додала, що він керував Монако з мудрістю, мужністю та рішучістю протягом цих останніх двадцяти років. А свою промову вона завершила ну дуже особливою заявою, сказала: «Альберте, ти знаєш, що я завжди поруч з тобою, разом з монегасками. Ми стоїмо з тобою всім серцем, щоб захистити Монако та його майбутнє під твоїм керівництвом».
Ми любимо тебе, ми підтримуємо тебе і дякуємо тобі за те, що ти поруч з усіма нами. Для Шарлін це неймовірно, неочікувано теплий, ем, тепла промова, теплі слова на такому важливому заході. Шарлін та Альбер, звичайно, були не єдиними членами королівської родини, були присутні діти сестри Альбера, принцеси Стефані, її син Луї Дюкре та його дружина. Також була Каміль Готліб. Готліб, до речі, віддала шану ам, Грейс Келлі, її знаменитій бабусі. Вона одягнула сукню від Елізабети Франкі, яка була натхненна тією, яку Грейс носила у фільмі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. До речі, взагалі саме Каміль часто порівнюють з Грейс Келлі. І сукні насправді чимось схожі. Опра розказала про смішну ситуацію з качкою та каченятами, а також принцем Гаррі та Меган Маркл. От так неочікувано. Опра з'явилася на подкасті Кейлі Ріпи і розказала там про те, як в один прекрасний день перед Великоднем їй телефонує принц Гаррі і каже: у нас тут справжня качина навала. На, на їх територію зайшли качка з каченятами, але на їх території немає ставку. І Опри ставок є. І вони хотіли цих каченят перенести до неї. Взагалі, пам'ятаєте, Меган, вона виставляла відео з качками, з качкою, з каченятами. Я так розумію, що це оте ті самі каченята. Гаррі їй сказав, що вони не можуть чекати нічого. Опра сказала, почекайте моїх онуків, зараз, щоб вони подивилися. Гаррі каже, не можемо нічого чекати, йдемо зараз до тебе з качкою і каченятами. Коли Гаррі приніс качку з каченятами, качка почала тікати від них, прям перелітала. І ось Меган, Опра, Гаррі півгодини ловили ту качку, щоб вона не кинула каченят і все ж таки змогли висадити їх в ставочок. Тому цього року у Опри Великдень пройшов частково в компанії Меган та Гаррі і качок. Меган та Гаррі знову стали жертвами такого короткого глузування у мультсеріалі Гріфіни. Вони цього разу трішки порівняли їх шлюб з Гітлером та хрестовими походами. Значить, в епізоді, найновіший епізод, найостанніша серія, головні герої Стьюі та Брайан повертаються в часі і розмовляють з Марком Твеном, автором пригод Гекльбері Фінна. Стьюі повертається і каже: Брайане, це жахлива ідея, ми ж можемо змінити хід історії, типу, що це щось погане. Але Брайан не зупиняється і каже Стью не хвилюватися, бо історія все одно жахлива, що там її змінювати. Він каже, ти завжди це кажеш, хіба ж історія не відстій? Я маю на увазі, згадай, хрестові походи, Гітлера. І тут втручається Стью і додає, принц Гаррі одружується з Меган Маркл. Потім ця сцена переходить до принца Гаррі, який сидить на дивані, дивиться цей епізод і каже, о боже, що знову? А потім додає, о, як усі ваші дружини, що набагато краще.
Це вже не в перший раз, коли в Гріфінах згадують Меган та Гаррі. Тут насправді згадка супер маленька, епізод триває двадцять дві хвилини чи щось таке, а згадка буквально пару секунд, але доволі яскрава. Колись це був прямо шматочок, де Меган та Гаррі бігали по сцені і кричали, що вони вимагають приватності, а тепер вони зробили дуже обережну таку акуратну згадку про них. Подивимося. І не думаю, що вони будуть там судитися, намагатися щось таке, але Гріфіни полюбляють проходитися трішки по Меган та Гаррі. Меган на яхті з якимсь, ну, дуже дорослим чоловіком. Приблизно такі фотки мені прилетіли в Інстаграм в Директі. Всі переполошилися, що це Меган робить, що ж це, що їй вже так треба гроші. Я давай дивитися таблоїди, в таблоїдах також вже статті про те, що, напевно, все так погано у них з Нетфліксом і з усіма. Але подивіться на це фото. Це ж, звичайно, фотошоп. Тут, знаєте, як з Камілою. Меган епатажна, привертає багато уваги, у неї є як прихильники, так і хейтери. І це ж просто фотошоп з YouTube-каналу, там автор доволі часто генерує різні дивні зображення. Тому тут насправді жодного справжнього, справжньої новини, тут це просто фотошоп, все добре, відбій. Принцеса Анна відвідала музичний спектакль Household Division двадцять п'ятого року на параді кінної гвардії в Лондоні. Військовий музичний спектакль носив назву «Герой». Звичайно, тут привернула увагу її брошка. Це брошка з сапфіром принцеси Анни, це репліка тієї самої брошки принца Альберта. Коли принц Альберт подарував королеві Вікторії брошку, такий дизайн став дуже популярний. І пізніше для їх дочок замовили копії цих брошок. Одна з копій, яка належала дочкам королеви Вікторії, зараз належить принцесі Анні. Це колись принц Філіп та королева Єлизавета подарували їй цю прикрасу. Насправді, ця брошка – це просто паніка для всіх експертів з прикрас для королівської родини, тому що брошки неймовірно схожі, майже однакові, у них лише трішечки відрізняється колір сапфіру. Я насправді з першого погляду також спочатку подумала, що це брошка з королівської скарбниці, але принцеса Анна не сильно відома тим, щоб тягати прикраси звідти. Вона зазвичай всі прикраси носить зі своєї власної колекції, і так просто дуже схожі брошки. До речі, пам'ятаєте, минулого року про принцесу Анну ми говорили, що її вдарив кінь. Так от, з'ясувалося, що там було все набагато гірше, ніж ми думали. Спочатку казали, що вона нічого не пам'ятає просто про сам інцидент, а зараз з'ясувалося, що вона взагалі не пам'ятає весь той день. З'ясувалося, що вона три тижні після того, як п'ять днів провела в лікарні, також була вдома закрита, її прямо таки доглядали лікарі. І стан її був прям набагато гірший. Анна поділилася, що вона годувала курочок, коли кінь встав на диби і вдарив її. Це взагалі все, що вона пам'ятає за той день.
Тому дуже добре, що зараз ми знаємо, що вона, дякувати Богу, вже в порядку, але насправді тоді все було набагато серйозніше. До сотого дня народження королеви Єлизавети буде виставка її суконь та образів. Це буде і сукня з її коронації, і її весільна сукня, і сукня з візиту до Пакистану в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Взагалі має бути близько двохсот образів за її життя. Я б насправді дуже хотіла потрапити на таку виставку, це дуже круто. Сара Фергюсон взяла участь в гала-вечорі лицарів благодійності в Каннах у четвер. Фергі була одягнена в смарагдово-зелену сукню від Сафія. І у сукні також є такі частково рожеві підплічники кольору Барбі. Фергі до цього образу також додала м, рожеву сумочку від Фурла. Тут я взагалі не очікувала від неї такого вибору сумки. Цікаво виглядає. Також вона додала пару сережок-підвісок і пару браслетів. Принцеса Кетрін відома тим, що любить цей бренд. У неї була сукня від їх бренду на Уімблдоні двадцять четвертого року. Також така її відома сукня синього такого красивого кольору з Royal Variety в дві тисячі двадцять третьому році. Також сама Фергі також виходила в сукні від цього бренду минулого року. А тим часом норвежці відправилися на щорічну відпустку на яхті. І принц Сверре Магнус, можливо, скоро буде більше не холостяком. А справа в тому, що на такий важливий захід він взяв з собою дівчину Амалі Гівер Маклеод. До речі, яхта норвежської королівської родини, королівська яхта, взагалі одна з трьох королівських яхт, які взагалі залишилися в Європі. А відправилися вони до подорожі по своїм чудовим фьордам. Тож Сверре Магнус та Амалі взагалі познайомилися в середній школі Ел Ве Бекен в Осло. Він, він вивчав ай ті і медіавиробництво, а вона вивчала мистецтво та дизайн. Амалі, до речі, також приєдналася до королівської родини на весільній церемонії принцеси Марти Луїзи та, та Верета, тоді ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Все ж таки вони все частіше виходять разом, це вже їх не перший вихід, це доволі важливий вихід, тому таблоїди прям такі тепер очікують, що ж буде відомо про цю пару. А на такій добрій, позитивній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Обов'язково пишіть в коментарях все, що ви думаєте про ці новини. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!